Всім привіт! Сьогодні порівняємо дві дуже корисні платформи TryHackMe та HackTheBox, із якої краще почати. Звісно, є багато інших сайтів, таких як PicoCTF, PentesterLab, RootMe, але сьогодні зосередимось на цих двох. Я завжди рекомендую починати з TryHackMe. Якщо ж ви експерт середнього рівня, перейдіть до HackTheBox. Однак почнемо з TryHackMe. Наприклад, ви тільки зареєструвались і не знаєте, що далі робити. На сайті є величезна кількість категорій. Якщо ви новачок в кібербезпеці або тільки почали нею цікавитись, то можете вивчити Introduction to Cybersecurity, потім Pre-Security і далі за рівнем складності. Під категоріями є модулі. Наприклад, якщо ви не знаєте, що таке Metasploit, відкрийте цей модуль, виберіть Introduction та запустіть машину для вивчення та виконання завдань. Коли ви оволодієте основами і захочете більше практики, можливо, захоплювати прапорці, тоді переходимо на вкладку «Практики». Тут також є свої категорії з різними рівнями складності, хоча більшість з них easy. Наприклад, я відкрив Simple CTF і можу приєднатися до кімнати та шукати прапорці. У всіх кімнатах є підказки, які завжди стануть у нагоді. Залишилася ще вкладка пошуку. Тут ми можемо шукати, наприклад, безкоштовні ресурси. Це особливо актуально, якщо у вас немає підписки, або ви новичок і не маєте грошей на підписку. Також я змінив тип на CTF та складність поставив Easy. Маємо 11 сторінок, на кожній з яких по 10 лабораторних. Очевидно, що це величезна кількість. Для багатьох завдань є покрокові інструкції на YouTube або навіть відео на сторінці самої лабораторної. Однак завжди намагайтесь робити самостійно, якщо не знаєте, шукайте в інтернеті. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви не змогли вирішити завдання протягом 30 хвилин активного пошуку рішення в інтернеті, не відповідей, а пошуку різних теоретичних матеріалів, то тільки тоді можна підглянути в покроковій інструкції, інакше проходження не має сенсу. Тепер перейдемо до HackTheBox. Будучи новачком в кібербезпеці, я не проходив нічого на цій платформі. Однак вже встиг з нею трохи розібратися. Увійшовши в систему, ви можете розпочати зі Starting Point. Особливо, якщо ви абсолютний початківець, але HackTheBox вам більше до душі, то на Starting Point будуть прості машини. Тут навіть є детальні способи проходження цих завдань. Підключайтесь, наприклад, через OpenVPN і вчитеся. Повернемося назад та відкриємо машину. Є активні та на пенсії. І, звісно, існують фільтри для зручності сортування. Але різниця між цими двома категоріями полягає в тому, що, відкривши активну машину, ви отримуєте бали, які впливають на ваш загальний рейтинг на платформі, і ви не знайдете у відкритому доступі посібника з вирішення активних машин. В той час, як машини на пенсії мають відео та статті у вигляді інструкцій з проходження, і за їх вирішення бали ви не отримаєте. Перейдемо до вкладки Track. Тут розміщені колекції машин з поділом на певні теми. Варіантів дійсно дуже багато. На вкладці Challenge є активні челенджі та на пенсії. Вони поділені за категоріями.
Підсумовуючи, скажу ще раз ту саму рекомендацію. Якщо ви новачок, починайте з TryHackMe. Вам буде легше, тому що там є тестові пояснення матеріалу, а тоді йдуть самі завдання, якщо мова йде про звичайні лаби, а не CTF. Тож вибирайте теми, які вас цікавлять, і вивчайте їх. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.